Всім привіт! Коли буде прихід Христа і як це станеться? Тому що багато є лживі пророки, які обманюють людей, і які говорять різні дати, і до цього нам говорили не один раз, коли буде кінець світу, і люди реально в це вірили. Але Біблія чітко описується, коли буде цей прихід Христа і що має відбуватися до того, як Він прийде, і які знамення будуть на небі і на землі перед приходом Христа. В Біблії написано, що коли прийде Христос на хмарах, тоді кожна людина, кожне око побачить самого Ісуса Христа. Тобто прихід Христа ніхто не зможе приховати, ніхто не зможе сказати, що людина не побачила, тому що це буде явним. І говорить Біблія про те, щоб остерігатися тих людей, які обманюють, тому що вони водимі духом обманом, духом сатани. Люди, які говорять, що Христос є тут, Христос є там, Христос в пустині, Христос в якійсь кімнаті там, це є неправда. Тому що також, як я сказала перед цим, коли прийде Христос, це будуть бачити всі. Абсолютно. І вірні, і невірні люди. І Христос говорить, що коли Він прийде, перед Його приходом мають бути знамення на небі і знамення на землі. Перед приходом Христа сонце не буде давати свого світла, і місяць не буде світити, зірки будуть падати. Тобто буде якийсь колапс на цій землі, і саме це є признак того, що скоро прийде Христос. І ніхто не може знати час і годину, коли прийде Христос. Тому, коли хтось буде говорити, що Христос тут та Христос там, і Христос є сьогодні на цій землі, це все є брехня, яку дає людям сатана. Тому не ведіться, тому що є Біблія, в ній є вся істина, і для того, щоб ви пізнали істину, просто читайте її, і ви пізнаєте то, чого не знають інші, і не будете обмануті сатаною.